Це маскувальні покриття інфрачервоного діапазону. Вони абсолютно прозорі, можуть наноситися на різні поверхні. Вони е, розсіюють саме тепло і е, відводять його.
Це покриття робить наших військових та бойову техніку малопомітною для російських тепловізорів на лінії фронту. Засоби індивідуального захисту, ручні системи розмінування та наземні дрони, які очищають поля та польові автодороги від вибухових пристроїв на звільнених територіях. Усе це тут, на SECURITY два нуль. Серед представленого – сучасні матеріали та рішення для виробництва бронежилетів і броньованої техніки, мінометних мін та артилерійських снарядів, маскувальних матеріалів та медичних препаратів.
Ми говоримо не лише про безпеку життєдіяльності підприємств, про захист від злочинних проникнень тощо, а і про забезпечення діяльності підприємств в часи повітряних атак. Ми говоримо про комплексну безпеку громад, не лише про громадський порядок, а і про гуманітарне розмінування, про те, щоб люди в громадах почувалися захищеними і могли нормально жити і працювати. Ми говоримо про кібербезпеку, кіберзахист, тому що ці загрози будуть з нами багато років, так само, як і, на жаль, мінні загрози.
Окрема увага на сучасних модульних укриттях для захисту цивільного населення та освітніх закладів. Нині вже сотні таких систем встановлені по всій країні. Через російські ракетні та дронові атаки безпека українців стала пріоритетом для місцевої влади та соціально відповідального бізнесу. Наразі дитсадки, школи, медичні заклади і інші об'єкти соціальної інфраструктури не мають надійних бомбосховищ, які захистять людей від уламків російських снарядів, дронів чи ракет.
Я би сказав двома словами: безпека тилу. Є фронт, а є безпека тилу. Тут в тилу якраз кується перемога, тому що тут працює економіка, тут живуть люди, і тут ми мусимо почуватися безпечно, розуміючи, що загрози, які несе Росія, нікуди не подінуться, навіть після завершення війни.
Пошук протидії цим загрозам обговорили представники Міноборони, Нацполіції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Держспецзв'язку, благодійних фондів, урядовці з Мінекономіки та керівники підприємств безпекового і оборонно-промислового комплексу.
Що я хотів би в результаті цієї виставки бачити? Ключові нові українські інновації в сфері захисту і безпеки тилу, так, які потім будуть тиражуватися по всьому світу, продаватися українськими компаніями по всьому світу, так само, як продаються і воєнні інновації, тому що загрози тероризму, загрози мінування, вони залишаються по всьому світу на багато років вперед. І Україна тут може сказати своє слово.
Мета SECURITY два нуль – зокрема, підвищити конкурентноспроможність українських підприємств та наукових установ на ринку безпекових технологій. Це створення єдиного майданчика, де розробники інновацій, виробники зброї та технологічних систем і замовники можуть співпрацювати та обмінюватися ідеями й досвідом не тільки для забезпечення потреб Сил оборони України, але й для подальшого експорту вітчизняної продукції на світовому безпековому ринку.